Всім привіт! Сьогодні роблю сік з м'якоттю яблучно-гарбузово-морквяний. Смачний та корисний. Можна сказати, всі вітаміни в банці. Яблука обрізаю від шкірки. Яблука розрізаю на четверо і достаю кісточки і зернятка. Такими шматочками на четверо буде варитися. Яблука в мене осінні, вони такі кисло-солодкі. 2 кг начищених яблук, 1 кг моркви, начищено, нарізане брусочками, і гарбузу. Гарбузу обрізала від шкірки, зернятка і волокна дістала, в мене вийшло 2 кг 400 г. На низ кидаю моркву в каструлю, потім гарбузу, наверх яблука. Буду заливати водою, щоб покрило яблука. Ось так, бачите, покрило вода яблука, буду ставити варити. Коли закипіло, вару до готовності. Яблуко на швидко вариться з гарбузою, морква трішки довше. Коли зварилося, виключаю і перебиваю все блендером до однорідної такої маси. Перебивати треба обережно, бо гаряче, можна попектися. Беру одного лимона, середнього, і невеликий, і не маленький. Середній. Натираю цедру лимона. Кидаю до нашого соку. І кислоти я не додаю, вичавлюю з одного лимона сік. І додаю цукор. Я додала на цю порцію пів стакана, але можна попробувати. У мене солодка дуже гарбуза, і яблука такі не кислі, а кисло-солодкі. Ще раз перебиваю блендером, щоб цедра лимона перебилася. І до кінця каструлі, у мене 15-літрова каструля, доливаю водою. І ставлю варитися, закипіло, покипіло 15-20 хвилин, і тоді я розливаю по банках. Банки стерильні, стерилізую, але ще в кожну банку ставлю ложку. Так мені надійніше. З цієї порції в мене вийшло 7 банок 1,5 літрових. Закатую, заносимо в льох і смакуємо. Дуже смачний, корисний, багатовітамінний. Всім рекомендую. Всім смачного! Дякую, що переглянули моє відео. Зустрінемося знову.